Вітаю, друзі! Сьогодні у нас справжня вибухова страва. Приготуємо смачну і ароматну капусту по-корейськи. Я вас одразу попереджу, якщо зробите один раз, потім будете готувати постійно, бо вона виходить наскільки апетитна, що зникає з тарілки в момент. Капуста пікантна, хрустка, з легкою кислинкою, те, що треба до картопельки, до шашличку чи навіть просто до чорного хліба. Тож з гарним настроєм готуємо разом! Готувати сьогодні я буду з розрахунку один кілограм капусти, тому я беру ось пів головки білокачаної капусти. Капусту перерізаю наполовину та видаляю в неї корінці. Половинку я перерізаю ось так в длину, роблю такі ось скибочки. Це великий плюс цього рецепту, тому що нарізається дуже швидко. Та далі нарізаю капусту на такі ось квадратики. Сильно дрібнити не потрібно. Нарізаю на такі порціонні квадратики, щоб зручно їх було класти до роту. Перекладаю нарізану капусту до широкої миски, щоб далі це все було зручно перемішувати. Нарізану капусту потрібно добре пом'яти руками, щоб вона пустила сік, як говориться, поплакала. Листочки, які злиплися, слід роз'єднати та розібрати. Так як в цьому рецепті ми будемо використовувати гарячий маринад, сік зливати не потрібно. У цьому рецепті на один кілограм капусти потрібна одна велика морквина, або дві, якщо вони невеличкі. Моркву я натираю на терці для корейської моркви, але можна й нарізати тоненькою-тоненькою соломкою. Вона додає салату яскравого кольору та приємної солодковатості. Солодковатості. Є взагалі таке слово? Друзі, якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Часничок, мужичок. Я додаю п'ять зубчиків часнику, вони в мене доволі великі. Якщо часник дрібний, то можна покласти більше, там, зубчиків сім-вісім. Часник я натираю на дрібну терку. В принципі, можна дрібно-дрібно нарізати ножем. Це за бажанням, кому як зручніше. Для гостроти та пікантності додаємо або пів чайної ложечки червоного перцю, або шматочок звичайного червоного гострого перцю. Це за бажанням, що є у вас в наявності. Дивіться обережно, головне з перцем не переборщити. Я буду використовувати ось такий червоний перець. Ви дивіться обережно, тому що перець такий гострий. Перець нарізаю максимально дрібно. Кастрюля. Та вливаємо сюди пів літра води. Вода нам потрібна для приготування маринаду. Сюди ми додаємо одна столова ложка солі, три столові ложки цукру, чотири столові ложки соняшникової олії та додаємо пів чайної ложки меленого коріандру.
Каструлю на плиту доводимо до кипіння. Тим часом, поки у нас закипає маринад, перемішуємо моркву, капусту, часник та гострий перець. Все це зручніше робити у великій мисці, але в мене немає парадно-виходної гарної миски, тому я буду робити це в такому пластиковому тазічку. Мелену паприку та куркуму додаю одразу в капусту, в гарячий маринад її не ставлю. Пів чайної ложки меленої паприки та пів чайної ложки меленої куркуми зроблять колір нашої капусти надзвичайно апетитним. Маринад наш уже закипів. В маринад додаємо три столові ложки оцету дев'ятивідсоткового, можна використати яблучний, можна інший вид оцету. Я використовую дев'ятивідсотковий. І заливаю нашу капусту гарячим маринадом, щоб розкрилися всі спеції і вийшла у нас смачнюча капуста по-корейськи. Фінальний переміс. Салатик накриваю тарілкою та зверху ставлю невеличкий гніт. В моєму випадку це літрова банка меду. Залишаємо в такому положенні при кімнатній температурі приблизно на п'ять годин. Далі переставляємо в холодильник. Після цього капусту можна вживати, але краще, щоб вона постояла один або два дні. Тоді розкриється повністю аромат всіх приправ і капуста вийде надзвичайно смачною. Так, скуштуємо. Ммм, виходить дуже смачно. От перця сміливо можна додати більше для тих, хто любить погостріше. Я люблю не надто гостре, тому для мене самий раз. Хрустка, ніжна, ароматна. М-м-м. Не знаю, навряд чи два дні вона в мене простоїть в холодильнику. І ось що виходить. Яскрава, ароматна, хрустка капуста по-корейськи. Вона чудово смакує до картоплі, до м'яса або просто з чорним хлібом. Якщо вам сподобався рецепт, підтримайте лайком і підпискою, а в коментарях пишіть, як ви робите капусту по-корейськи та які б страви ви хотіли побачити у відео. До зустрічі! Смачного!